Ну що, доброго дня, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Щирою посмішкою всіх вас вітаю. Доброго настрою на весь день бажаю. Доброго дня! Доброго дня! Сьогодні, дітки, у нас буде незвичайне заняття, цікаве і пройде у вигляді приємного спілкування. А ми поговоримо сьогодні про наш рідний дім.
Це там, де я народилася і живу.
Це там, де народилося і живе все людство. Океани й континенти, гори і ліси, міста й поля – це твоя планета називається Земля.
Земля.
Сьогодні ми, дітки, помандруємо по планеті Землі. Озирнімося, довкола шепоче листя, хвилюються трави, над пахучими квітами гудуть працьовиті бджоли. Здалека долинає пташиний спів. Куди не кинь оком, усюди вирує життя. Саме тому Землю називають живою планетою. Адже вона одна серед усіх відомих нам планет має воду, повітря, родючі землі, які лагідно обігріває нам сонечко. Отож я вам зараз пропоную послухати пісню з нашої піснезнайки «О земле», порухатися, поспівати, щоб стати розумнішими та здоровішими, так? Будь ласка, беремо.
О, як це чудово, слухайте, діти, що він знайшовся притулок у світі. В безмежному космосі добре помітна. Домівка людини земля наша рідна. Планета велична, багата на диво, усе в ній є, щоб нам жити щасливо. Створивши життя Планеті чудовій Творець забезпечив найкращі умови, її атмосфера як ковдра вкриває, від впливу космічного оберігає, а сонце яскраве лагідним світлом завжди зігріває і взимку, і літом.
Молодці! А тепер скажіть мені, будь ласка, дітки, що є найбільшим і найяскравішим об'єктом нічного неба? Будь ласка.
Місяць супутник Землі.
А вдень що нашу землю освітлює?
Сонце.
Так, а що ж тоді сонце?
Це зірка з, з розжарених гадів.
Так, це велика зірка. А що таке зорі?
Зорі – це кулі з гарячого газу, світло, тепло відпромінюють рази. Жаром нестерпним усі вони дишуть, деякі навіть за сонце тепліші.
Так, а ось подивіться, будь ласка, у мене в руках кружечок. Як ви гадаєте, що означає чорний колір і білий?
Чорний – це ніч, а білий – це день.
Так, це день і ніч. А ви хочете подивитися, як змінюється день і ніч? Давайте подивимося, це дуже цікаво. Будь ласка, підійдіть сюди, розташовуйтеся отак зручненько. І ми з вами зараз проведемо дослід і побачимо, як же все-таки змінюється день на ніч. Дітки, давайте уявимо, що лампа – це наше лагідне сонечко, так? Воно буде світити. А глобус – це що таке?
Земля.
Так, це макет нашої землі. Ось подивіться, тут світло є, так? Як ви гадаєте, що саме на цій частині глобусу?
День.
День. А де світло не висвітлюється, тут ніч.
Ніч.
Але, дітки, завдяки тому, що наша земля рухається навколо своєї осі, вона рухається. Отож, на цій частині, що освітлюється тут день, тут ніч, де немає світла, знову рухається наша земля навколо осі і змінюється, де була ніч, став день, а де немає світла, тут.
День. Ніч. День. Ніч.
Отож рух землі навколо своєї осі і сонечко дає зміну нам що? Дня і, і ночі, дня і ночі.
Ні.
А чи завжди, дітки, нам з однаковою силою світить і гріє сонечко протягом року?
Ні.
Так, от, наприклад, взимку як?
Сонечко світить, але не гріє.
Так, а влітку?
А влітку Сонце і світить, і гріє.
І ще яке воно палюче, так? Жарке таке. Отож сонечко ще дає нам зміну чого? Пори року.
Року.
Ще й сонечко дає пори року. Цікаво вам?
Да.
Так. А давайте зробимо паузу зараз і трішки відпочинемо. Я планета, я земля, я велика, не мала, навкруги себе кружляю, та у космосі літаю, ніч і ранок, день і вечір, всі вони завжди доречні.
Я планета, я земля, я велика, не мала, навкруги себе та ніч і ранок, день і вечір, і вони завжди доречні.
Літо, осінь, зима, весна змінюються теж здавна.
Літо, осінь, зима, весна, теж давна.
Заслуга в цьому є моя, я планета, я земля.
Планета, я земля.
Молодці, відпочили, набралися знову сили, і зараз я вам пропоную дати відповідь на деякі запитання. Будь ласка, як називається повітряна оболонка Землі?
Атмосфера.
Так, як називається тверда оболонка планети, по якій ми ходимо?
Літосфера.
Що таке гідросфера?
Гідросфера – це вся вода.
На Землі, так?
Літо.
Молодець. Дітки, що таке біосфера?
Це все живе на планеті.
А скільки океанів на нашій планеті?
Чотири.
Так. Дітки, як називаються найбільші ділянки суші на нашій планеті?
Материки.
А скільки їх?
Шість.
Так, шість материків. Зараз ми їх розглянемо в енциклопедії «Всесвіт з піснезнайки», а в школі ви будете більш детальніше про них вивчати. Я показую, а ви, будь ласка, називайте, як називаються ці материки.
Північна Америка. Південна Америка.
А, будь ласка, назве зараз Назарчик.
Євразія.
Так, а назве зараз Даша, це що за материк? Так, а на якому материку ми, діти, живемо?
Австралія. Євразія.
Так, молодці! Отож ми з вами зараз давайте ще раз проспіваємо пісню з нашої піснезнайки Козенка.
Дві інші третини покриті водою, як небо прозорою і водою, а це океани чотири великі, моря та ріки, ростуть на планеті гриби та рослини, живуть різні птахи, це тварини, бо кисень тут є і І температура сприяє що силу змінити життя все ведеться. В науці тепер і освітиться. Найбільше ж багатство на світі людина, розумна і творча істота єдина. Ми люди, тож мусимо жити.
А зараз, будь ласка, дітки, давайте пригадаємо вірш про землю.
Блакитні простори, зелені ліси, ніде не знайдеш такої краси. У космосі є ще багато планет, немає лише життя там прикмет.
Ти наша?
Ти наша домівка, планета Земля, ти гарна зблизьку, красива здаля.
Диву.
Дивуйся інші план... планети всі щиро, яка ж ти сестричко блакитна вродлива.
Так, дійсно, наша земля дуже красива. Тож давайте підберемо їй слова-компліменти. Якими словами ми можемо звернутися до нашої землі?
Наша земля співуча, вродлива, родюча, пахуча, квітуча, лагідна, красива.
Так, дійсно, подивіться, які гарні слова личать нашій планеті Земля. І лише не тільки ми, дітки, помітили цю красу нашої природи, а й багато років тому різні митці помічали і зображували фарбами на картинах природу нашої землі. Я пропоную вам підійти ось до цих картин, і ми зараз помилуємося цими роботами. Зверніть, дітки, будь ласка, увагу на роботи видатних художників. Це робота Шишкіна «Ранок у сосновому лісі». Кого ми тут бачимо?
Ведмеді.
Так, е, скажіть, будь ласка, яка тут частина доби, як ви гадаєте? Так, а як ви бачите, як художник зобразив на картині саме, що це ранок?
От сонце світить.
Так, воно, дітки, не просто світить, а воно проникає через, через гілки дерев до цих ведмежат, так? Так само, як вранці буває насправді ранок. Добре, е, зверніть увагу ось на цю картину Левітана «Золота осінь». Яка пора року тут?
Осінь.
Осінь, дуже явно вона видна. Скажіть, будь ласка, які кольори тут переважають?
Зелений і жовтий.
Так, а що найбільше вам тут подобається?
І блакитний.
Так, да. А що найбільше подобається в цій картині вам?
Дерева.
Дерева, вони річка.
Річка.
А дерева дуже гарні в золотому вбранні, так, дітки? Будь ласка, Маша.
Да. Мені подобається вся картина.
Так.
Мені подобається небо.
І я хотіла сказати, небо таке прозоре, чисте, як ясної погоди, так? А ось, діти, картина Ткаченка «Весна». От як ви от від цієї картини, що до вас таке, якісь думки, якісь почуття, що навіває вам ця картина?
Радость.
Радість. А чому? Мабуть, прихід весни всі чекають, так? І природі, і люди, і птахи, і звірі. А які тут кольори теж от найбільше вам так в очі Зелений,
Зелений. Червоний.
червоний.
Коричневий.
Так, адже вся природа пробуджується від зимового сну. Ми, люди, є частинкою природи, і ми повинні її оберігати, берегти, адже земля б не існувала без людей взагалі. І тому ми прославляємо нашу землю і в піснях, і в прислів'ях, і в приказках, і в віршах. І тому я прошу прославити нашу землю ще і в пісні.
Ми, люди, то мусимо жити у згоді, любить, берегти все живе у природі, щоб вдячно роботи знову і знову, о земле велична, о земле чудова, о земле велична, о земле чудова. Космос вічні, сонечко ясне, твій осяває шлях. Земле велична, земле прекрасна, славим тебе в піснях.
Обнялися дружня родина.
Славим тебе в піснях.